Притчі Соломона дарують нам безцінні уроки мудрості, зокрема у вирішенні конфліктів. У книзі Притч 15 дій ми читаємо: «Лагідна відповідь відвертає гнів, а різке слово викликає лють». Це вчить нас, що м'які та обережні слова можуть зменшити напругу і врятувати від непорозумінь. Соломон наголошує на важливості терпіння та розуміння. Коли виникає конфлікт, часто ми схильні реагувати емоційно, що тільки погіршує ситуацію. Мудрість полягає у здатності слухати і відповідати з розумінням, а не з гнівом. Ще один важливий принцип, що випливає з притч Соломона, це важливість справедливості та правди. У притч 21.3 сказано: «Чинити справедливість і правду – це приємніше Господу, ніж жертва». Справедливість у вирішенні конфліктів означає слухати обидві сторони і неупереджено оцінювати ситуацію. Це допомагає знайти рішення, яке буде прийнятним для всіх учасників. Нарешті, Соломон наголошує на важливості миру та співіснування. У притч 17.14 читаємо: «Почин сварки, як випустити воду, отже, залиш її, перш ніж спалахне суперечка». Це вчить нас уникати непотрібних конфліктів і шукати шляхи до миру ще на початкових стадіях розбіжностей. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про мудрість Соломона. Бути добру!